Як нейрографіка впливає на наш мозок? Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. До речі, хто хоче спробувати метод нейрографіка, то я в описі до цього відео залишу посилання на інформацію про майстер-класи. Ці майстер-класи в записі, тому ви можете придбати їх і доєднатися в зручний для вас час. Повертаємося до нашого запитання, як нейрографіка впливає на наш мозок. Перше, наш мозок і наше несвідоме мислить образами, картинками. Тому саме нейрографіка – це мова, яка зрозуміла нашому мозку і нашому несвідомому. Друге, коли ми пишемо від руки або малюємо, то це формує кору головного мозку і це формує нові нейронні зв'язки. І саме на цьому принципі і побудований метод нейрографіка. Зараз у третьому тисячолітті люди дуже мало пишуть рукою, все друкують на електронних пристроях. Але не дарма усі тренери особистісного розвитку наголошують на тому, що всі наші наміри, цілі потрібно записувати власною рукою на аркуші паперу, ну або в ваших блокнотах, але не на електронних носіях. Тому що наше письмо або малювання – це почерк нашого мозку. Наше письмо або малювання – це прямий зв'язок з нашим мозком. Наше письмо або малювання – це формування нових нейронних зв'язків. В той момент, коли людина пише або малює рукою, то її мозок починає працювати на певних частотах. А якщо ми набираємо текст на клавіатурі, то це, в принципі, не впливає на наш мозок. І, до речі, саме на цьому принципі і побудований метод нейрографіка. Нейрографіка – це метод моделювання нашої реальності. Ми самі створюємо або моделюємо свою нову реальність. Ну і звичайно, що ця нова реальність, вона спочатку формується на рівні нових нейронних зв'язків. Ну і далі те, що ми змоделювали на рівні нейрозв'язків, воно починає матеріалізуватися в нашому просторі. І за допомогою нейрографіки відбувається організація нових і реорганізація старих нейронних зв'язків. Тобто відбувається створення нових нейронних кластерів. Третє. В нейророботах ми використовуємо нейролінію. А нейролінія, вона біонічна, тобто має якість природи. І наше несвідоме сприймає її як зрозумілу для нього інформацію. Тому саме за допомогою нейролінії ми можемо оминути сумніви і обмежуючі установки нашого мозку і відразу дати посил до нашого несвідомого. І це, повірте, дуже-дуже ефективно працює.
Четверте. В наших нейророботах ми ретельно робимо скруглення. А ви вже знаєте, що перетини нейроліній утворюють гострі кути. І саме ці кути – це як проекція конфліктів і якихось негативних переживань в нашій темі, на яку ми малюємо. І наше завдання – округлити ділянки і створити замість гострих кутів м'які і плавні переходи однієї лінії в іншу. Як цей процес округлення впливає на наш мозок? Щоразу, коли ми робимо гострий кут округлим, ми ніби малюємо в цьому місці фрагмент кола, а наш мозок автоматично у своєму сприйнятті домальовує до цього скруглення ціле коло. А коло – це цілісність, це гармонійна фігура з усіх існуючих. Сонце, місяць, земля – все має форму кола. Кругообіг життя, магічне коло, мандала – все гармонійне має форму кола. І коло – це архетипічний образ для нашої психіки, який переводить роботу нашого мозку на певні частоти. І процес скруглення кутів – це ніби команда нашому мозку і нашому несвідомому про гармонізацію. А те, що перетворення цих гострих кутів на м'які, на гармонійні, на округлені ділянки відбувається миттєво, прямо зараз, нашими ж руками, да, за рахунок мілкої моторики, то це дуже сильно посилює цей ефект. Ну і п'яте – це енергія кольору в наших нейромалюнках. Про те, що колір впливає на біоритми і частоту нашого мозку, вже давно доведено і неодноразово. Кольори мають значний вплив на наш настрій, на наш емоційний стан і навіть можуть змінювати нашу поведінку. Це відбувається через психологічні асоціації, які виникають між кольорами і різними емоціями або станами. І найголовніше, що кожна нейрографічна робота, вона малюється по певному алгоритму і має свою послідовність і свої правила. Бо саме слідування за певним алгоритмом дає можливість певним чином впливати на наш мозок і занурюватися в прошарки нашого несвідомого. Тому варто пам'ятати, що нейрографіка – це інструмент, і цей інструмент може бути абсолютно неефективний в руках того, хто не знає її правил. І в той же час інструмент нейрографіка може стати майже магією для тих, хто користується нею за певними правилами, за певним алгоритмом і розуміє, як і коли що застосовувати.
Якщо ви бажаєте спробувати метод нейрографіка, то я в описі до цього відео залишу посилання на інформацію про майстер-класи. Вони в записі, тому ви можете їх придбати і доєднатися в зручний для вас час.